Ой у Лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо а ми нашу славну Україну Гей-гей розвеселимо. А ми тую. Червону... Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. а миті. Московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, а ми ті, московські кайдани розірвемо, А ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо, гей, у полі ярої пшенички, золотистила. Розпочали стрільці українські з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей гей розвеселимо. А ми тую Славну Україну гей, гей, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми твою стрілецькою славу збережемо, а ми. Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми твою стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.